Всем привет на канале. Я на контейнере. И контейнер цей покупаю, ну вже купив, скажем так, для магазина. Магазин буде под копчености, под всі дела. Це гостовський контейнер, 6,20 длина, 2,5 ширина. І сейчас ось на маніпулятор пробуємо його закинути. Вопрос только, ли выдержит манипулятор. Сейчас, потому что все же вес тут до 3 тонн, 2203, непонятно сколько, таблички немає, щоб подивитися точний вес. Ну, от 200 до 3 тонн. Сейчас будем пробовать закидывать. Все, погрузочка прошла успешно. Конечно, сложновато было ему, но тут 2 тонны, короче, в цьому контейнері. Він трошки менше, но думав 6-метровка. Він там щось 5, 5,20, по-моєму, 5,20, і если полезной внутрянки там ще менше. Ну, це якщо ось по цим беремо ми. Гостовський контейнер, все. Короче, 2 метра, оце що обідна ширина його. Що-то думав я 2,5. Вот. Забрали, так скажем, спонтанно трошки. А тепер буду його тягнути на базу і вже там дальше його чухать, красить, всі дела. І в скором времени планирую запустить з нього магазинчик. Сейчас будем втягувати його на стяжки в транспортировке, щоб він був. І все, в принципі, на базі вже розгружатиму його. Так, одна сторона зафіксирована на таких ось розтяжечках. Сейчас наперед дві і сюди на жопу дві теж закинуть, щоб він не йорзав в дорогі. Він то вроде би і фіг пойорзає, потому що, ну, тут де ось подморські оці фігні і сам уголок, він впирається в такі, короче, петельки. Но лучше його затягувати, потому що дорога все же така у нас не автобан, а все в ямах, все в буграх, поэтому будуть переклони, щоб він, не дай Бог, ще й не випав по дорогі. В путь пішли, забрали контейнерочок. Сейчас главное його довести в целости сохранности. І все. Приїхали ми на базу на Манчику. Нормально доїхала, все стяжки видержала. Він навіть і не шелохнувся, в принципі. Наверное, без стяжок він не йорзав би, потихоньку їхали, но все же. Так все отлично. Завтра будем спускать. Його буду сразу ставить возле фермы. Щоб в дальнейшем його покрасить же ж тут, потому що компресор у мене тут. Вигрузить його. Бачите, тут воно таке погорівше внутрі. Чуть-чуть він горів. Ну, начало только, дальше все нормально, но це все вкруг скривати. Сейчас воно там темно, все равно не буде видно. Покажу вже завтра.
Це все буду убирать полностью, вырезать, догола буду контейнер делать и в дальнейшем его, чтоб утеплять. Короче, полностью в нем делать весь ремонт с утеплителем и с усім прочим. Под кондиционер, чтобы его запитать. А так в целом довольно-таки хороший. Ці всі рычажки работают в нем, все закрывается, открывается. Единственное, что де тут вентиляцию мне надо буде заварить. Це був він, по-моєму, під молоко делався цей контейнер. Ось робили, це вже самі вирізали оцю херню. Ну, я думаю, самі напишіть, якщо не самі, потому що, мені кажется, це так вирізали хто-то. Просто потому що надо. І оце, я думаю, що це не заводське. А може, заводське, я даже не знаю. Но я не думаю, що в таких контейнерах вообще должна бути якась там вентиляція или ще що-то настолько здорово. Воно все заставляється мішками там, куди там дихати чим-то. Да, ну, в случае чого. Так що оці дирки позаварюю. Там проводка була заведена. Проводку буду полностью менять. Ну, короче, все под замену тут. С нуля. Це каркас по факту мені надо голий, і вже от нього буду плясать, все выделывать, зачищать, красить буду в серый цвет. Тоже у мене дві банки краски серой. Покрасю його все. І все. Так що работки тут сейчас буде много. Ну, а дальше я покажу, що там внутри. Касательно контейнера, ролик получився, конечно, не таким, як я його представляв. Уже я покрасив, много чого я не сняв на камеру. Ну, в целом, давайте начнем с того, що есть. Контейнер покрашений. Тут осталось мені приварити ручку ще одну, така отпавша, ну і докрасить, потому що розрабатую я оці ось завіси, чи як воно там, замки, короче, так. Сейчас пеностирол, бачите, там все я резко в мене йде. Внутрі він теж покрашений. І вже я його зашиваю OSB-шкою. Сделав я закладні от, под окно панорамне. Ну як воно на всю цю ширину буде. З дверью, понятно, що, ну тут якби теж панорамне окно. От потолка до полу буде. Що мені осталось? Осталось ось сюди ось подорезать OSB-шку вверх. Самое сложное, потому что так я, в принципе, це все сам делаю, а наверх надо буде сейчас просить держать листи, вот, щоб їх прикручувати. Короче, отак воно вийшло, де трошки пеностирол попросідав, потому що я садив його повністю на пену. От, він весь на пені, боковушки, потолок, це все на пені держиться, поэтому воно трохи кривовате. Но когда я закручую вже OSB-шку, воно виравнює всі ці моменти, де там були якісь перепади, пену вдавлює саморезом.
Короче, вот так получается. Що мені ще осталось, помимо того, що я сейчас OSB-шку доделаю? Заделать тут дырки були мойки. Вот одна, вот втора. Заделать оці дырки доски. Я пол не утепляв, потому що доска, бачите, така довольно-таки добротна, і я її не захотів зривати, а по-другому утеплитель не впреш. Максимум, що можна насверлювати було дирки і заказувати оту таку фігню, машинку, яка задуває стіни в домах і так далі. Ну, це дорого, якби я решив обійтись без цього, потому що сам по собі контейнер довольно-таки теплий вийде. Піностирол 35 там или який там 42, я не помню плотность його, пятерка він. Вот. Поэтому, я думаю, буде тепло. Уже не так жарко в контейнері, як було до цього. Уже воно спасає. І буду я проливати на пол вместо линолеума, хотів линолеум. Отаку от штуку я купив собі. Це як смола, епоксидна підлога. Вот. Вона по бетону йде, але вона теж, я дивлюсь, так вона може і на дерево. Ну, якщо це, понятно, отака от доска, вона дуже груба, не играющая, то можна його теж розливати. Поэтому буду пробовать, потому що лінолеум зітриться, не хочу я. А що це дорогостояще, немає, скажем так, фінансів, щоб його все вже качественно переделать. Потому що і так дофіга вкинуто. Короче, вот така вот получилась история с цим контейнером. Тут я поховав болти, потому що буде сюди вікно ставиться. Попросив мене чоловік именно бруси, потому що на металі може играть, так як буде проходняк, двері гупають постійно, і со временем воно буде розшатувати сам каркас, і потім проблематично буде нормально його виставляти, можуть бути перекоси. Поэтому так вот на 4 болта каждую доску я прикрутив. Так що буду сейчас дальше делать и покажу уже, як може перевезу контейнер или буду перевозить на точку, де буду продавать. Так, мы сейчас на рынке находимся в Близнецах, це центр Близнецов, и много якої інформації по поводу того, як я делал цей контейнер, просто я не снимав, и часть из них утрачена, к сожалению, за что приношу извинения, потому что хотелось бы показать эти все процессы, но я сейчас в целом объясню. В целом есть магазинчик комбикормов, бачите, Хендрикс, вот, там сейчас все продається, тоже запустив таку лінійку, чим, в принципі, сам я кормлю, те і продаю. Тоже хорошо сейчас іде, що в целом выбило из колеи, и куча сейчас инвестиций. По поводу дальше покажу также вам в следующем, наверное, ролике, где я, в принципе, произвожу колбасы и яке там оборудование стоїть сейчас, воно то бюджетне, но це теж в копейку влетіло. І сам магазинчик, де у нас знаходиться. Так, ось расположение цього магазина.
Свиняче ранчо, крафт 100%. Вышло название Ютуба уже и в реал. Бачите, настолько быстро це все сделав. Поставили кондер на контейнер. Сам контейнер, бачите, він покрашений, в принципі, по-моєму, це було в відео. Тут нічого не змінилось. Закинули, понятно, провода, всі ці моменти. Там саморезики, оце, що в мене от виступало. Бачите, таке нехорошо, це я прибивав OSB-шку і піностирол. Зараз знутрі теж зайду, покажу. Короче, приховав я його все це плакатами. Тут установив контейнер на такі дві шпали, щоб вийшла ноль, тому що, бачите, в мене перепад вийшов. Тут ямка, а там, получается, даже подкопать особо нельзя. Я так сделав, що поставилось воно на бордюру, щоб не виступало, не забирала паркоместо. Короче, тут есть. Дальше що? Тут ще моменти недоделані, буде дочухуватися, докрашуватися. І делаться буде ще ось сюди поддон. Такий я хочу виварювати його, щоб він був статичний. Так, виходили клієнти, тому що робота у нас іде, почти відчинена. Буде тут делаться, приварюватися, він не буде не убиратися нічого, буде тут постійно знаходитися. Тепер що? Установка самого окна. Тут ще йдуть теж роботи. Ось така от панорама з дверьми, з доводчиком поставилась. От, то есть, бачите, закривається все хорошо. Єдине, що доводчик слабоватий, вітер буває не може закрити двері. А жорстче, якщо ставить, буде туго відкривати. Дальше, що по внутрянке у нас изменилось? Пол, по-моему, тоже було в відео. Обработав я отой краской все же прорезиненной, но мені не понравилась вона. В целом пока що пойдет. Вот такі от места я не смог скрыть, бачите, не смогло воно його закрасить. Що-то закрасило, що-то нет. В целом, саме важне, що мені надо було, це не скользящий пол. Це саме основне. Вот і все. Дальше, що тут таке мінімальне я поділав уголки. Закрив вверху, не став закривати, може оцей закрию, може не буду. В принципі, я думаю, не надо. Свет, понятно, все розведено, все есть. По поводу цих саморезов, прикручував я напряму от OSB-шку саморезом отсюда и прям до контейнера. А тут пятерка пеностирол за ним. Короче, контейнер довольно-таки сильно утепленный.
По самому магазину тут таке вже декор, полочки, вітрина, все це є. Там теж в мене полочки на цепках, так само, як і тут для поддержки. В принципі, робоча зона. Нічого такого інтересного більше нема. Холодильники сейчас, так як я їх покупав бэушними, вони делаются. Будуть вичищатися радіатори, це все поснімалось. Тут сделав я вот таку вот штучку классную. Вот так вот опускается. Выход из положения, когда мало места. Короче, да, оно там не попало в паз. А, не попало, все. Ось вот такая вот столешница. Там для весов, для чего, когда много людей, пакетики и все прочие моменты. Короче, такий магазинчик получился. По крыше тоже моменты. По крыше вона у мене із-за оцих саморезів, що я понатикав, вона в мене почала текти при дожде. Отсюда, отсюда все витікало. Я наверх поналіплював такі, вони знаю, воно як ізоляція йде, воно отриваєш, приклеїш і горілкою прогріваєш. І в принципі я ситуацію ісправив, більше нічого не капає. Єдине, отут, по-моєму, цей саморезик підкапує. Це ще полізу на кришу, доделаю. По електрике в целом я не знаю, что тут сказать. Минимально сделано. Коробка, кондер, там розетка и все. Wi-Fi есть, терминал есть. В целом тут всього хватає. Счетчик я заховав вниз під столешниці, щоб він не маячив. І все. В целом по магазинчику вот така проделана работа. Так що з контейнера вийшов довольно-таки непоганий. Тоже много мені хто казав, я много з ким спорив, коли ще делав цей контейнер, що мені не хватає места. То есть, що в мене буде столпотворение, і що десь, я не знаю, тут два человека буде помещаться и все. По факту, бачите, намного больше тут места, чем ожидалось. То есть 5 человек спокойно стоит в очереди, и никто никому не мешает. Поэтому вот такий момент. И прогнали покупатели мене, вот при реестр снимаю. В целом магазин, кто местный, с 8:30 до 2 часов работает. Вот. Ну и дальше. По поводу продукции тоже, бачите, на витрине мало, потому що розбирається все день в день в основном. Ну, день в день розбирається, так як почеревок, ребра, колбаски. Пытаемся много его наделывать. Проблема в том, что делаем мы сами. То есть два человека. У мене с утра магазины, потом ферма, а потом в ночь це уходи копчення. Поэтому для мене важна така штука, як оборудование, ті самі дробилки, два кормосмесителя, це все моє время. Вот. Проблема там з кадрами, може, зараз напишете, там робочого найми. Були робочі, приходять робочі, но Момент, когда ты работаешь с ними в паре, це одне, вони работают хорошо. Когда ты отпускаешь его самостоятельно работать, скажем так, и сам занимаешься чем-то другим, человек работает по большей части там 2 недельки, 3 недельки и начинает седать на голову. Да, и начинает дурить, обманывать и так далее. И приходится его увольнять с работы. Поэтому такой момент сейчас, что проблема с кадрами, кто тем более живе в прифронтовых областях, той знає, насколько тут сложнее с цим, може, там, нежели в центральной Украине или ще где-то, я не знаю. Короче, такий видос получився. На цьому буду заканчивать. Може, что-то не сказав в видео, скажу дальше. По поводу оборудования и процессов приготовления колбас на цьому каналі также все буде, так що підписуйтесь. Вот, не пропустите. Проблема также с выходами видео. Много я зарікався, що вони будуть систематически виходить, но у мене также не хватає время на съемку, грубо говоря, як бачите по цьому контейнеру. Хотів я снять красиве відео, не получилось. Всі ці процеси, моменти і так далі. Не вийшло в мене. Поэтому монтирую сам, снимаю сам. Из-за цього есть такі от провалы в выпусках. Но буду, обещаю, буду стараться сделать це все лучше и чаще съемку. Поэтому, може, пишіть темы также в комментариях, напишіть, хто про що хотів би по поводу фермы или какой-то моей жизни, тематику ролика мені підкиньте, на який я буду снимать. Мені, може, так даже буде проще, потому что про ферму в целом я там уже снимал много видео, много тем затронув. Повторяться не всегда хочется, як там делают другие блогеры, на одну и ту самую тематику 30 видео записывать. Поэтому стараюсь что-то интересное записать, но и не всегда хватает времени. Пишіть в комментарии, ставьте лайки, подписывайтесь и всем пока.